Всім привіт.
Молодець, всім привіт. Всім привіт. Що, з морозу, да?
З морозу вийшли ми.
Холодно.
Я из лесу вышел, был сильный мороз.
Так, у мене підгон кепочка.
Да, будь ласка.
Я ветеран.
Ненавязчивая реклама.
Не навязчиво. Я ветеран, я ветеран піци ветерана.
Ненавязчиво.
От я би так сказав.
Учитывая, знаете, если бы типа мы делали э, количество посещений пиццерии, типа там и ставили ранги, там солдат, сержант, думаю, Дэн Борисович стал бы уже как минимум подполковником. Ну, где-то вот, где-то между, да?
Полковником, да. Да, а, як, а якщо взяти всіх моїх друзів, то, напевно, вже потім бригадним генералом.
У вас уже было бы свое маленькое подразделение. Но Саша Матиш, который трусы делает, он, конечно, уже бесспорный генералиссимус. Мы считали, он в году в пиццерии бывает двести с чем-то дней. Из трёхсот, да, молодец, красавчик.
Нічого собі. Ну, мені в залік те, що я приходжу в піц,
Не количеством Дэн Борисович берет, а качеством.
да, в труханах <laughs> Олександра Матіша.
<laughs> Это сразу плюс, сразу плюс, сразу плюс.
Я думаю, що це, що, що це якийсь шеврон, да, має бути. Так, ми, у нас в квартирі газ.
Так, что у нас?
Ми в минулої, в минулій програмі говорили про мир і про війну. Да?
Да.
Комусь, може, не сподобалося, мені по барабану.
Это наше мнение, всего лишь скромное.
Да. А я хочу поставити фундаментальне для мене питання.
По-моему, не фундаментальных мы здесь не ставим. Я вот не помню ни одной передачи.
Ну, вони, вони нам цікаві, правда?
Да, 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 да.
Ну, це ж наше життя, не чиєсь. І воно одне одненьке.
Звичайно, звичайно. Ми говоримо про себе. Це прекрасно.
Навіщо написав собі? Навіщо мир? Навіщо війна? Навіщо Україна? Навіщо життя? Якщо...
Поэтапно разберем. <laughs> А, вы еще не закончили?
А я ще ж не закінчив.
Ну-ну.
Якщо не поважають мою гідність,
Сильно.
навіщо це все? А далі у мене питання. Хто має поважати мою гідність? Як? Скільки я маю, якщо маю за це платити? Бо це безкоштовно. Якщо платити, то кому?
Я думаю, что здесь можно ответить на все.
І, і, і ще, і ще ви вибачайте.
Да-да.
І це стосується у дітей, дітей, жінок, чоловіків, колег і начальників. Скажімо, да без проблем, скажімо, критерії цивілізованості якоїсь я для себе можу вивести.
Вибачте, будь ласка. Я думаю, что здесь можно ответить на все эти вопросы. Ответить. Да, вибачте, будь ласка.
Дайте двадцять секунд ще.
<laughs> Я просто...
Критерії цивілізованості я для себе можу вивести.
Ага.
Да, скажімо, там, ну, не плюватись на вулицях, так, не читати чужих листів. Критерії цивілізованості – це ставлення, у мужчин це ставлення до жінок, це ставлення до євреїв.
як спільноти до релігійної групи, взагалі до меншостей, да, іслам, мусульман, да, і так далі.
Угу.
Так от, повертаючись, а от критерії гідності.
Я бы их не, не меньшостью называл, а другими.
До іншими, да, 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 ті, хто інші, да, дякую, приймається, да, до інших, до інних, да, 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 ну от, і про гідність тепер.
Іна, інакі, да, інші. Ті, хто інші просто, да, да, інші групи. Да, будь ласка, я ж не. Да. Інних, хороше слово. Так. Ну, у мене є відповідь на це питання, вона одна, її буде достатньо.
Відповідь одна, дві, п'ять, одна.
Коли я маю повагу до себе, і коли я сам себе поважаю, то все, все решта, повага до мене зовні.
Ты говно собачье! Ты посмотри ведь на Мишу! Ты на Мишу посмотри!
Я с вами, Дэн Борисович,
А ты шо, уродина, ты посмотри, э, Анжела какая! А ты, сволочь, опять нажрался, папаша называется в семье.
я объясню.
Чтоб ты сдох, за что я за свою...
Я понимаю, о чем вы говорите, Дэн Борисович.
І по морді посеред вулиці дитину.
Да, именно так. Но э, если я себя уважаю, когда я себя уважаю, я не буду нажатый, нажанный, я не буду нажанный приходить домой, если я себя уважаю, уважаю свою семью.
Злякалася. Що за крики? Звідки це взяти?
З себе почни, почни поважати в першу чергу себе, почни поважати своє тіло, почни поважати свій розум.
Як, якщо...
Якщо ти поважаєш своє тіло, ти тренуєшся, ти маєш гарну фізичну форму. Якщо ти поважаєш свій розум, ти постійно вдосконалюєш себе в тому, чим ти займаєшся. Ти шукаєш нових знань, там, ти шукаєш здобуття нових навичок і так далі і тому подібне. Есть прекрасное выражение: человек, который не умеет любить себя, он не сможет полюбить другого. То же самое, человек, который не испытывает уважения к себе, никто и никогда не будет его уважать. Это то же самое можно сказать о нации, да, о государстве. Прекрасно сейчас можно привести пример. Якщо українці не поважають себе, якщо українці не цінують себе, ніхто в світі не буде цінувати Україну. То же самое касается нас, нас как личностей. Ну, я в этом убедился уже давным-давно. Когда я себя уважаю, когда я ценю свое время, когда я ценю свою работу, когда я ценю то, что у меня есть, то люди чувствуют это, и они относятся ко мне соответственно. Те, кто делают не так, в моем выборе, то есть, если я себя уважаю, я не буду слушать это дерьмо, Дэн Борисович, при всем уважении. Если мне такая жена будет базарить, да, образно, да, я скажу ей: дорогая, развод, прощай, нам с тобой не по пути.
Ні, ну, ну це, ну це неможливо. Ви, ви би не дійшли навіть до стану шлюбу, якби вам би дозволило щось, ваша обраниця щось таке сказати.
А? Правильно, потому что я уважаю себя. И я ищу людей.
А у вас звідки це взялося?
Це набуте, не знаю, це, це не, ну, тобто, я, я, я уверен, что это вот, знаете, есть набуте, а є природне, да, я правильно говорю?
А старші курсанти не били?
А?
Старші курсанти не били? Старші курсанти?
Да в армії дрался, ти що, там діди там начиналось.
А, тобто ви дралися за себе.
Ну а як? Це і є момент поваги. Ну, типу, а як можна інакше? Схаваєш раз, типу, був у меня период, там был период в школе особенно, когда меня там били, короче, старшеклассники, и я это хавал. Потом я перестал это хавать, начал давать сдачи, и там все это начало, конечно же, меняться. Потом было суворовское, были другие отношения, но со временем, с опытом, который я получал, я понял одну простую вещь. Если я себя не уважаю, никто меня не будет уважать. Я обязан уважать себя. А для того, чтобы я себя уважал, у меня здесь внутри должно быть гармонично все.
Щас, щас дійдемо до цього. Це означає, що за свою гідність треба воювати, платити.
Обов'язково, ну звичайно, freedom is not for free, dignity is not for free.
Скільки?
Ну, ничего вообще, в принципе, dignity, ничего в этой жизни не бывает бесплатно, ничего в этой жизни не дается просто так.
Dignity is not for...
За все в этой жизни необходимо бороться. Бороться не всегда в прямом смысле там драться кулаками, да, а порой необходимо ломать себя и читать десять страниц книг вечером, хотя вообще не хочется, слова совсем не хочется. Иногда хочется прийти домой вечером и лечь посмотреть телевизор, но ты открываешь там Pinterest и начинаешь разваливать новые дизайны помещения, потому что тебе это нужно, это в твоих интересах. Ну, понимаете, о чем я говорю? Это и есть not for free, не бесплатно. Тебе иногда приходится потрудиться, поработать, а иногда и подраться, а иногда и в войну уйти, для того, чтобы завоевать уважение к себе. Но это моя позиция. Не знаю, возможно, она неправильная.
Я, я думаю, що ваша позиція, вона дивним чином, ви в одній з програм згадали Черчилля, так?
Винстон очень интересный мужик.
Старий. От, ну, ну, з моєї точки зору, один з невдах світової політики, але це така справа, це окрема тема. А, під час війни, під час самих страшних бомбардувань Лондона, коли там горіло все, земля переверталась, сотні людей загинули, пожежі, і королева матір їздила, ну, королева тоді діюча, а теперішня королева була ще зовсім там, ну, не маленька, вона вже служила в, в допоміжному автобатальйоні.
Угу. Маленька. Угу.
Між іншим, дев'яносто, скільки там, три роки ще водить авто. Да. І її запитали журналісти, вона була в Лондоні, їздила, дивилась на це все, допомагали там, як могли. І її журналісти запитали, коли ви будете евакуюватись в Канаду, ну, до Домініон.
Ага.
Коли король... Король? Зараз пригадаю.
Король, король, король. Ну, по-моєму, був король тоді, да.
Коли, да, коли король поїде, Георг шостий, да, якщо не коли від'їде до Канади, вона сказала, я коли це пригадую, в мене до сьогодні такий, який, знаєте, тут комок стає.
Угу.
Вона сказала, а, ви, ви коли поїдете?
Угу.
І діт, дітей коли будете вивозити, дітей вивозили з Лондона, там сказали, діти не поїдуть без мене.
Угу.
Перепрошую.
Угу.
Я не поїду без короля. Король ніколи не поїде. Для мене це одні з найголовніших слів, які я почув в своєму житті. Я не Віндзор, да?
Угу.
Я не Віндзор, я не належу ні до якої королівської родини. Но якщо людина, попри будь-які обставини бомбардування чого-небудь, да, спроб фізичного насильства над собою, чи психічного, не того, булінга так називаємо, да, так званого, батьки не будуть виховувати, він сам не буде себе виховувати, свій внутрішній королівський статус, є речі, які я просто ніколи не буду робити, що би мені за це не пропонували, скільки б грошей мені не клали на стіл. Він сказав, чувак, Ні. Чому? Тому що я всередині себе хто? Король. Да? А як це виховати, я не знаю до сьогодні.
Ну, я считаю, що це ті вещи, которые, ну, це набуте, да? З, з е, досвідом, який ми отримуємо, з рішеннями, які ми приймаємо. Да? Є тисяча рішень, які нам треба прийняти, наприклад. В залежності від того, в яку сторону ми приймемо цю тисячу рішень, шістсот сімдесят сюди, триста тридцять сюди, да? Ну, образно, да? Якщо ці шістсот сімдесят були прийняті в правильне русло, значить загальна картина буде позитивна по відношенню до себе. Ну, це я так, типу, сказав зараз, да? Там, як воно подумалось мені.
А мені подумалось навздогін, що в процесі життя треба не шукати середовища, в яких ти зможеш дістати вигоду.
Їх треба створювати.
Простий приклад. дві тисячі шостий рік, двотисячний рік. Івану Плющу шістдесят років. Він голова Верховної Ради, він сидить в дубовому кріслі, він голова Незалежної України, парламенту Незалежної України, Крістіан Діор. Це журналіст описував в газеті «Факти» ці запанки.
Запанки.
запанки. І він розповідає про своє життя, і там говорить, що яке було страшне злиденне. І він там в одному місці говорить, у нас в класі вчився хлопчик, мама якого була там якийсь сільський ларьок якийсь щось.
Угу.
І він єдиний, хто мав доступ до апельсинів. І я тоді зрозумів, ну, мала дитина, ви не можете її в голодусі засуджувати за це, ми не засуджуємо, що треба товаришувати з тими, у кого є апельсини.
Угу. Да, звичайно.
І це страшна корупція твоєї свідомості наступає, так? Ти не шануєш людину, і ти не любиш її, ти не, не, не встановлюєш в неї.
Ти використовуєш її для того, щоб отримати те, що ти хочеш.
А, да, ти не встановлюєш цей емоційний канал повний, да, прийняття, любові і так далі, теплий. А дістати те, що ви тільки що сказали, да, це відпрацювати. І на цьому ти втрачаєш буквально все. Тому що такий емоційний теплий канал в хвилину, коли виникне потреба, тільки він спрацює на те, щоб тебе підтримати.
Угу.
А той, у якого ти просив апельсини, він і тебе і не згадає, тому що він тобі вже щось дав.
Угу.
І нічого не отримав. І чому він має давати тобі вдруге? Звідси є, випливає для мене питання, що давати комусь, ну, за потреби, і так, щоб оця рука не знала, що ця дає, давати, віддавати людям набагато важливіше, ні, не набагато, принципово інакше важливо, ніж брати.
Угу. Я згоден з вами, згоден. Ну, у мене немає теж протиріч.
Що ти віддаючи, віддаючи гроші, зусилля, умовно кажучи, поїхати до птаха, там, помогти йому з е, табором, да, чи дати двадцять копійок, якщо не можеш поїхати, чи замовити книжку в Діпо, да, того ж Мартіна, да? Да, ти це твій, да, да, вона дорожча, да. Но це твій даток, який що завжди тобі повернеться, ти не знаєш коли, але те, що я знаю точно, він повернеться десятикратно.
І я думаю, що саме це є плата за гідність. Не взяти апельсин, а віддати апельсин. І тоді, коли ти віддаєш, простір розкривається, і твій статус в цьому новому просторі принципово змінюється. Я не, не, не дуже загнув.
Ви, ви дуже, за- дуже загнули, я, я схопив, я схопив мислю, я розумію, про що ви кажете.
Тому що, віддаючи, ти починаєш, у тебе інший рівень самоповаги. Клянчить слуга. Ці колядки приходять читати, дай Боже, всім здоров'я, звичай. До панів приходили, щоб пан копієчку кинув.
Мгм. Ну, это да, это такие традиции, которые были взрощены в то время, когда было очень тяжело.
Понимаете?
Ну, я считаю, что здесь еще работает немножко другая. Это э, э, общество должно формироваться таким образом, чтобы создавать плюс-минус одинаковые равные возможности для всех, чтобы не было вот такого момента по поводу апельсина.
Общество ни хрена не создаст.
Так точно. Привет, привет. А, мы и есть, мы и есть общество.
Давайте про себе говорити.
Я об этом говорю.
О, а як ви виховуєте, підтримуєте, а, заохочуєте гідність Льва Леонідовича?
Лев Леонидович еще очень маленький, чтобы э, иметь... Не, ну как, я уважаю, то есть, да ладно, просто мы не бьем льва. Ну, типа, у нас нет момента рукоприкладства. Э, Мы стараемся разговаривать. Почему? Чтобы он объяснял свою позицию касательно того или иного решения, которое он принимает. Мы стараемся следить за тем, к чему он больше предрасположен. К примеру, на, на, на данный момент, на сегодня, книжки читать он не любит, но он очень сильно хочет э, развиваться в спорте. Ну, это я, то, что я вижу. Он очень активный, он гиперактивный, ему нравится все, он уже на турнике висит. То есть я уже плюс-минус понимаю там, э, что ему нравится и что я могу в нем взращивать и поддерживать для того, чтобы получились у него какие-то результаты в этом вопросе.
Ну, значить, що він мускулотонік, а не церебротонік.
Напевно, напевно, да.
Такий характер, да, це структура.
Але я, я, як, я як батько, я тільки вчусь, тому що досвіду у мене, як ви самі розумієте, немає абсолютно ніякого. Да? Там, і е, те, що було там е, у мого батька, воно зовсім відрізняється від того, що зараз є у мого сина зі мною. Тому що мій батько військовий, він завжди був на службі, війна в Афганістані, ну коротше, там, типу, все було зовсім по-іншому. І я зараз намагаюся зі своєї сторони дати максимум, що я можу дати. І все одно я бачу, що я хєровий батько, але так чи інакше. Я можу розказати, да, я можу розказати, е, як це, е, про- ну, как это происходит здесь, у меня в команде. К примеру, я уважаю каждого из сотрудников.
А це ще один рівень.
Да, я уважаю каждого из своих сотрудников. У меня с этим вопросов нету. У нас есть определенные правила. Есть работа, которую необходимо выполнять, есть критерии, по которым ее нужно выполнять.
Стоп, стоп, стоп. Це соціальні обов'язки, за це платять гроші, людина має це робити.
Я розумію, але момент поваги до людей, він не має нікуди зникати, навіть під час соціальних договорів, які ми заключаємо з нашими правильно.
Ні. В першу чергу, да.
А у нас укладаємо, да, дякую величезно.
Укладаємо.
А у нас якось на фронті е, роботодавців не завжди так. Ну, типу, да, тому я зі свого боку намагаюся, ну, типу, робити так, щоб моїм співробітникам було комфортно на робочому місці.
Це правда.
Тому що ми тут проводимо тринадцять годин на секундочку в день, а деякі працюють п'ять-шість днів на тиждень, по-різному буває. Я розумію, що умови має бути, да, умови мають бути сприятливими.
Це тяжка робота.
Людина, яка сюди приходить, вона має приходити із задоволенням. Вона не має думати про те, що ох, Льоня, этот черт сейчас снова начнет на меня орать там или обзывать меня каким-то образом. Я, допустим, ну, за все время работы я ни разу не обозвал своих сотрудников. Никаким вообще образом. В шутку, в прикол, там у меня есть Лешенька бармен. Я его быком иногда называю, только потому что мы оба с Троещины.
Подруг.
Да, это по-дружески. Но там оскорбить кого-то нет. Я могу накричать. Если я не прав, я всегда извинюсь. Всегда. Это вообще мое золотое правило. Я подойду и скажу: слушай, вот в этом вопросе, в этом я был неправ. И только я разговаривал с тобой, тоже это было неправильно с моей стороны. Я считаю, что это и есть уважение. Уважение к ним и уважение к себе, в первую очередь, как руководителю.
Бачите, це є біб...
Знову повертаємося до поваги.
Да, до поваги. Це біблійний принцип, той, той, про якого ми цитували минулого разу. Та, він сформулював, чи отець його сформулював дуже просто. Він сказав, чини з іншим, щоб чинили тобою.
Так, якби ти хотів, щоб чинили з тобою. Це дуже, це, ну, типу, я намагаюся робити так.
Да, але, але спробуй це зробити, мен.
Це дуже тяжко. І інколи я помиляюся, інколи я перегибаю, але, ну, треба знайти в собі мужність для того, щоб признати, що ти був неправий. Тому що якраз такі штуки, вони дозволяють тобі зробити сходинку вверх в саморозвитку. Це теж дуже круто. Це отримати новий навик якийсь, нову навичку, новий формат взаємовідносин.
У мене, я, я застосовую трохи інший прийом.
Розказуйте?
Хоча у мене дуже невеликий е, досвід працювати батьком, на жаль. Але я з дітьми фізич... Діти ж нас фізично менше.
Да.
Я встану, Кос, якщо я встану, буде видно, да?
Оп, сейчас будет.
Зараз буде. От ви маленька дитина, а я ваш батько.
Да. Великий батько, да.
Я вже з цієї позиції з вами розмовляю.
Да. Да. Да.
А якщо ви дивитесь, я нависаю над вами, дитина почувається незахищеною, да?
Ну, це в залежності від того, як вона до вас ставиться. Якщо вона. Угу.
Я зараз не про неї, вона все одно інстинктивно почуває, все одно незручно з нею, да?
Ну, добре. Угу. Ну да, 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 да.
Це, да.
Дивишся наверх завжди.
Тому я спускаюсь фізично до рівня дитини.
Угу.
Я завжди сідаю і розмовляю тільки отак, дуже тихо і спокійно.
Дуже круто, ну, типу, я, я про таке навіть не думав.
Зі, зі словами: Лев, я дуже тебе люблю, але ти мужчина. Мужчина має свою відповідальність. Я мужчина, батько родини. Є моя відповідальність утримувати родину. Я маю бути на роботі саме по шістнадцять годин в день з двадцяти чотирьох. Я можу тільки прийти тобі почитати казку. Ти мужчина, ти не можеш ще працювати. Твоя відповідальність – прибирати свої іграшки. Ми обидва мужчини, ми маємо відповідальність.
Відповідальність, да.
Немає відповідальності, немає мужчини.
Все, це пов'язано отак, отак пов'язано.
Круто.
Якщо ти не вважаєш себе мужчиною, я приймаю цей вибір. Будь ласка, вбирай колготки, юбочку, я тобі принесу куколку і грайся в куколку. Наприклад, жестяк, ну це саме
Ну, слухайте, це прикольна вправа, як мінімум, для мене буде.
спуститися до рів... Це не значить примітизуватися. Це не значить редуку... Ре...
Це значить стати на один рівень. Все. Ну, це не значить нічого поганого.
Да, це значить завжди...
Да, да, да.
Це саме стосується рівня будь-якої людини, з якою я спілкуюся. Чи це є міністр, чи це є гардеробщиця в готе... в...
Абсолютно з вами згоден. Ну, як там кажуть, да, мы можем э, смотреть сверху на человека только в тот момент, когда мы подаем ему руку и по- по- помогаем ему подняться. И ни в каком другом формате.
Да, ну якщо, да, якщо він просить про це.
Да, да.
Хоча, хоча впасти це, ну якщо впав, не знаю, да, але якщо лежить і хоче там лежати, ну то...
Ну да, знову повертаємося. <laughs> Можно просто кулачок дать, красавчик, братан, <laughs> красавчик.
Да, ну, ну що, ну, не, не просту, простудишся, ну хрен з лежи.
<laughs> И пойти дальше.
Все ж можна. Принципове питання гідності жінок і підтримання їх.
Гідності підтримання наших жінок?
Конечно.
А в чем вопрос?
Як це?
Как уважать женщину?
Як це підтримувати?
Що саме? Я не до кінця зрозумів питання.
І, а, як підтримувати і розвивати не тільки в наших родинах, а в нашому суспільстві гідність е, до жінки?
Ну вот мы снова возвращаемся к вопросу, не надо ничего развивать, оно само будет развиваться.
Да?
Ну, начинаем с себя, снова начинаем с себя. Ну, я хочу сказать, что мы уже говорили с вами как-то о женщинах. Да. А? Хорошо, ну скоро закончим. Ну, подождете, хорошо.
А скільки, а скільки у нас ще кос?
Кстати, а? Иди сюда.
десять хвилин, я так і думав.
А, в машине на заднем сиденье куча алкоголя лежит. Это все Настина, соки там. Принесите все сюда, ладно?
десять хвилин, да.
Да, нам вистачить. Ми вже ми говорили вже про жінок і про повагу до жінок, і жінки наші, вони самі можуть, ну, типу, про себе подбати і пропіклуватися в цьому питанні.
Да.
Особливо в питаннях, коли там заходить е, питання про гендерство, рівноправ'я і прочее, и прочее. Вот. Женщины у нас, дай боже. Ну, типа.
Ні, я не, я не, не, не стільки про це.
А что? Ну тогда уточните, пожалуйста. Я, наверное, не так понял вопрос.
А,
Что нам?
для мене, для мене особі, особисто світ є сума енергії.
Угу.
Це взагалі не сонце енергія, повітря, води, вода тече, вогонь горить, пиво лється.
Окей. Так.
Все.
Так.
Людина є, має енергетичний потенціал.
Угу.
Та? З одного боку. З іншого боку, для мене світ є бінарний. Верх, низ, ліво, право, червоне, да?
Так.
Мужчини, жінки.
Так.
Я абсолютно то, я, це моя особиста, да, тільки моя особиста, що жінки є абсолютно унікальний енергетичний потенціал мужчини.
Давайте. Угу.
Ми не можемо розвиватися без жінок, продуктивно все робити.
Угу.
А вони не можуть без нас.
Угу.
І тільки в конструктивній взаємодії,
Народжується сім'я і, і продовження роду, і, в принципі, життя.
в тому числі, бо, бо родина, так точно.
Одевайся, Витя, не выходи так.
Тому що родина є інструмент виживання, в першу чергу, розвитку і виживання.
Звичайно.
Да? І тому я кажу, ну ти ж не з усіма жінками створюєш с- родину, да?
Звичайно, ні. Да.
Може, ти би і хотів, оскільки
Ну, на самом деле, здесь очень интересный вопрос, потому что я буквально недавно читал очень крутой текст, причем написал его, я удивился, но Александр Шовковский, вратарь «Динамо Киев» и вратарь сборной Украины. И он написал очень крутое наблюдение касательно того, как мы воспитываем сейчас наших мужчин по отношению к девушкам. Да? Мы говорим о равноправии и прочем, но мальчик подходит к девочке и забирает у нее игрушку. Подходит мама и говорит, у девочек нельзя забирать, девочек нельзя бить. Девочки, они слабее, девочек нужно любить, там, и так дальше, и тому подобное. Мальчик вырастает, становится мужчиной и встречает на своем пути конкурента, девушку. Как вы думаете, как он будет с ней обращаться? Есть же установки, что девушки слабые, но мы сейчас живем во время равноправия, да, ну условного, да, женщины, они требуют к себе уважения, женщины, они берут на себя, ну, скажите и ответьте мне, пятьдесят лет назад женщина могла стать?
юридично. Ні.
Нет, это вот сейчас, мы сейчас наблюдаем за этим. Женщины являются директорами компаний, владельцами фирм, владельцами ресторанов, они стоят на руководящих должностях, и они управляют, грубо говоря, да, там, большим персоналом, часть которого это мужчины. Понимаете, о чем я говорю? И здесь уже мужчина в, в заранее проигрышной ситуации, потому что установки есть, девушку нельзя обижать. То есть, соответственно, мы позволяем женщинам манипулировать мужчинами в состав, иметь преимущество там в каких-то решениях вопросов. Уловили суть моего вопроса или нет?
Да, е, жінки ма- всі маніпулюють.
Плюс-минус. Это понятно. Это понятно. Ну,
Е, Чи схильні жінки до маніпуляції мужчинами? Так.
конечно. <laughs> Это вообще святое.
Чому? Тому що мужчини ресурс колосальний. Чи схильні е, мужчини до маніпулювання жінками? Та ще і як.
Обязательно.
Розводити, да? Звідси виникає просте, як у Галдома, питання. А чи ви можете, е, маніпулюючи іншою людиною, досягнути якихось позитивних результатів для себе? Для мене відповідь дуже проста. На короткий проміжок часу так. Але це все одно буде катастрофічний обвал.
Это деструктивно, деструктивно, да.
Це, це буде мати наслідком розлад, розпад вашої особистості. Чому це так? Тому що у вас величезна, величезний об'єм життєвої енергії, де не на створення продуктивної форми якоїсь, там піцерії, написання книжки, гри виграш чемпіонат світу з пейнтболу чи щось інше, да?
Угу.
А вся енергія йде на те, як обдурити цю людину, грубо кажучи.
Угу. Тоже интересно, да, кусок своего ресурса ты тратишь на какую-то хрень вместо того, чтобы делать что-то правильное и достигать каких-то целей. Да, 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 есть такая тема.
А звідси випливає просте питання, слухайте, а як нам встановити ці продуктивні відносини? А я, моя відповідь, частина, цієї відповіді залишається, е, зводиться до того, що кожен повинен, е, а, займатися своєю справою.
Обов'язково.
Наприклад, природня жінки мають краще цвіторозділення, ніж ми. У нас вони як настройки Windows, а, а у них і для нас персик – це фрукт, а ну, ніяк не колір. Да? Тому, скажімо, я...
Персик — это фрукт, но никак не цвет.
Ну, не колір, а для них то запитай, да, а там, ну, це рожевий, хакі, чорний, білий, коричневий, синій, що там ще, ну, оранжевий, може, деякий, да?
Я запомню это выражение. Шикарно, да, да. Иногда. Да.
Іногда, ну, не завжди, <laughs> як апельсин, але не завжди, да?
Как, как апельсин. <laughs>
І тому, скажімо, я зі своєю дружиною, я ніколи не вступаю в дискусію з приводу співвідношення кольорів. Я, я,
На ті теми, в яких вона заздалегідь краще розуміється.
просто тому, що вона біологічно інша.
Да, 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 я розумію, я розумію.
Та? Біологічно інша. Ну, наприклад, дружина Коса ніколи з ним не вступає, я, я не знаю, свічку не тримав, це можливо,
Хоча, можливо, да? В операторську деятельность, да?
чи, чи що-небудь, що треба вдома робити. Це його чоловіча сфера відповідальності. Чому? Тому що ми логічні. Да? Наш світ, їх світ складається з дрібниць, а наш світ чоловічий, він складається з одинокої речі, а потім ми навішуємо на нього, якщо нам це потрібно, якісь додаткові речі.
Угу.
Тому, до слова, я ніколи в чергах не стою, якщо є більше, ніж дві жінки. Тому що це, це, це конець світу.
<laughs>
Чому? І не тому, що я їх не на, і тому, що вони дури набиті. Просто в них так працює розум. І тому моя відповідь на це питання є, треба вивчати, треба їх шанувати абсолютно як людей. Два, треба розуміти, що ми є різні, і у нас різні функції по життю. У нас ми абсолютно однакові в своїй гідності, ми абсолютно не однакові в своїх можливостях. Ну, я можу підняти штангу в сто кілограмів, їй це не потрібно в масі своїй.
Угу.
І нарешті треба вивчати один одного. А ти не можеш це робити, якщо ти не вивчаєш сам себе, і, і не поважаєш сам себе, і таким чином коло замикається, як і замикається сьогоднішня програма, яка є щастя к себе.
І не поважаєш себе, да. И снова мы возвращаемся к себе. Во всех своих программах мы возвращаемся к себе, вы тоже возвращаетесь.
К себе самому любимому. Полюбіть себя так, як ми любимо генерацію переможців.
Все, всім па.
Пока.